Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я даю відповіді на питання, які ви лишаєте в коментарях. Також хочу зазначити, що якщо ви хочете зустрітися зі мною особисто, то нижче знайдете список міст, в які я планую відвідати, а також дати, в які я буду відвідувати те чи інше місто. Уже на цих вихідних, п'ятниця та субота, я буду зустрічатися із людьми, проводити персональні консультації у місті Київ. Знаю точно, що лишилося ще два місця на суботу, тож поспішайте забронювати їх, щоб дізнатися відповіді на питання, які так вас турбують. А ми поїхали. Росіяни вночі атакували сорока трьома дронами і ракетами Одещину, цілившися на міст у Затоці. Чи будуть повторні атаки? Чи є загроза мосту? Чи будуть повторні атаки? Повторні атаки точно будуть, але не найближчі дні. Поруч буде з Затокою атаковане місто. Це ще йде не лише мета їхня міст, а й маніпуляція, залякування населення. Ну, я хочу сказати точно, що одеситів не залякати. Дивіться, саму Затоку я не бачу от найближчих три дні на вихідні. Я бачу поруч. Невеличке місто поруч буде атаковане росіянами. Але ми справимося. А, значних руйнувань, а головне людських смертей я не бачу. У Бердянську пролунали вибухи. Окупанти заявляють про атаку дронів на порт. Що це було? Чи означає це початок деокупації Бердянську, про який ви говорили, який почнеться восени? Давайте подивимось. Дійсно, я казала, що з кінця осені почнуться дії, які приведуть до звільнення Бердянська. Давайте подивимося, чи були це самі ті дії. Так, магічним чином, магічним чином це такі прозвучали невеличкі сигнали, що Бердянськ буде саме тим містом, яке буде звільнене одним із перших від ворога-окупанта в тому напрямку. І це уже йде початок. Ось знову карти показують десятий місяць. Але що вони мені говорять також, що звільнення Бердянська, ми про це вже також говорили, не буде тихим та мирним. На жаль, потрібно буде за нього поборотися і будуть руйнування. Але я завжди кажу, що відновити місто можна, а от людське життя ні. Тож головне, щоб всі там були живі, здорові, а ті, хто знаходиться ем, в інших містах чи в інших країнах, уже могли потихеньку збирати валізи додому. Так, е- Танечка, подивіться, будь ласка, місто Черкаси, тому що мразі наші е, здали багато чого. Нічого собі, запитання від Світлани. Давайте подивимося, що чекає місто Черкаси найближчий тиждень. Дивіться, Черкаси я не бачу, а ось Черкащина іде небезпека і загроза смертей цивільних людей. От іде загибель чоловіка якось від уламків. Черкащина от протягом тижня. Але саме місто Черкаси е, найближчими днями буде лишатися у відносному спокою, тому що мені показує знову, що повз. Дуже багато вдячностей, дякую вам, що за кожен ваш коментар, за кожне тепле слово і за ваші щирі слова та побажання. Стараємося працювати для вас. У мене дуже багато питань, та одне загальне звучить так: коли закінчиться моя багаторічна чорна полоса? Чи є надія? Це запитує Віктор, перепрошую. Вікторе, дивіться, мені потрібно, щоб знати, щоб відповісти вам на це питання, точно знати дату вашого народження, тому що так я не зможу на вас налаштуватися і дати вам відповідь. Тож пишіть в коментарях, ще раз повторіть, що це ви, і я обов'язково відповім. Тетяна, скажіть, будь ласка, чи повернусь я додому, до чоловіка? Я з Покровська, зараз виїхала, а чоловік вдома. Та чи треба мені міняти місце роботи, чи краще залишитись на цій? Катерина, двадцяте нуль шосте вісімдесят друге. Давайте, Катериночко. Так, Покровськ зараз дійсно небезпечний напрямок, але ми його втримаємо. Зараз, бачите, там небезпечно дуже, але я хочу сказати, дивіться, карта Верховної Жриці та закоханих каже, що ви однозначно повернетесь додому. Ваше повернення буде дуже таким різким, навіть, можливо, незапланованим. І швидше всього це буде наприкінець весни. Що ще я вам раджу? Все ж таки не змінювати вам роботу, тому що ви зміните просто шило на мило. Я б рекомендувала вам лишатися на тій, тому що однаково ви повертатиметеся додому, до чоловіка, і ну, сенсу там на менше як півроку змінювати роботу я не бачу. Так, Тетяна, будь ласка, чи можливо розклад по городах і особовий розклад робити поокремо? Стараємось робити, Вікторія, різні варіанти.
Розклад по городах і суто політичні питання я розглядаю також на каналі Прогноз у Люби Завальнюк та на інших різних каналах. Але ж е, людям, допомога людям теж дуже важлива. Питання йдуть впереміжку. Особливість мого блогу в тому, що я відповідаю на питання саме в коментарях. Якщо люди запитують про міста, я розглядаю міста. Якщо ж особисті, то особисті. Розділяти питання, на жаль, саме тут не маю часу. Чи вийде заміж донька Марина п'яте десяте вісімдесят третє, запитує Таїсія. Чи вийде заміж? Ох, в неї якісь, ви знаєте, таке розчарування в неї. Вона навіть нікого не бачить. От в неї завжди нещасливі були кохання. Тут є причина, тут треба розбиратися в її внутрішньому стані, в її внутрішній організації, тому що вона сама себе блокує. Якщо з нею не пропрацювати, заміжжя я не бачу. Так, також запитують, в Покровському районі, до, Покровську Донецької області з вересня в деяких районів немає світла. Чи з'явиться світло до Нового року? Дивимося. Ви знаєте, що я тут бачу? Там ще поки триватиме ось гаряча така фаза, не скрізь будуть включати світло, воно буде якось моментами, але я бачу, що в більшості регіонів протягом місяця ще за листопад у світло повключають. Але розумієте, тут не питання в тому, чи його включать, а питання в тому, що його постійно чомусь вибивають. Так, подивіться, будь ласка, чи мобілізують Ігоря сімнадцяте нуль шосте вісімдесят четверте. Ні, мобілізації я не бачу. А, так, дуже турбує майбутнє моєї онучки Тетяни, сьоме дванадцяте дев'яносто перше з Ігорем, двадцять дев'яте нуль дев'яте вісімдесят четверте. На їх є магічний вплив чи немає? Давайте подивимося, Галиночко. Ну, ви знаєте, я хочу сказати так, от на рахунок Тетяни онучки, вона наче і з ним і в парі, а наче й одинокою себе дуже почуває. Ну, в нього такий складний характер цього хлопчини Ігоря. Ну, він не зміниться, я вам хочу сказати, моя хороша, це не магія. Це от просто дві людини, які, вони наче й пара гарна, але вони по темпераментах не підходять одне одному. Це точно не магія. Чи є на мені магічний вплив? Запитує Віра, п'ятнадцяте десяте п'ятдесяте. Чи є магічний вплив? Дивимося. Вірочка, ні, магічного впливу немає, є просто проблеми зі здоров'ям, потрібно обстежуватися. Чи мобілізують мого сина Максима десяте нуль восьме дев'яносте? Чи буде в нього сім'я? Чи мобілізують?
Сина його то не мобілізують, але у нього дійсно перекрите майбутнє, от саме сімейне майбутнє, бачите, в нього все рушиться. Тут я б сказала, що от не просто так, тут треба дивитися більш точніше на негатив. Так, дивіться, Марія питає: добрий вечір, дівчата, дивлюся ваш ефір півроку, ні одного разу не запитувала, чи живий мій син, але відповіді не отримала. Підкажіть, як до вас потрапити. Дивіться, якщо ви я не потрапляємо на ваше питання, напишіть, будь ласка, в телеграм-канал Крістіні, щоб вона передала питання мені і я дам на нього відповідь. Так, чоловік пішов з сім'ї, чи знайду людину по душі? Оксана, сорок три роки. Давайте, Оксаночко, подивимося, ще б якби написали точну дату народження. Будемо так. Ой, Боже, такий у вас то той непутній був чоловік. Добре, що я хочу сказати вам, добре, що він і пішов. Там ці стосунки, вони були приречені. Треба було ще раніше це зробити. Не хвилюйтеся, що я вам хочу сказати, Оксаночко. Ви в грудні місяці зустрінетеся з людиною, з якою в наступному році, ну, якщо не створите сім'ю, то точно громадянський шлюб я бачу. Тож не хвилюйтеся, і це буде саме ваша людина. Чи заберуть мого сина на війну? Дуже переживаю. Олексій, третє травня сімдесят восьмого року. Чи заберуть? Ні, на війну Олексія не заберуть. Так, Танечка, подивіться, будь ласка, чи є загроза для Одеси і Одеського району по обстрілам. Одеський район подивилась, давайте подивимось ще саму Одесу. От ці дні. До, до понеділка дивлюся зараз. Дивіться, будуть як збивати, будуть і ну, якісь такі шахеди, будете чути а, роботу П П О, але таких масштабних до понеділка м, небезпечних ситуацій саме для Одеси я не бачу. Чого не скажеш, от саме про Одеський район сказала на початку випуску. Так, добрий, добрий вечір, чоловік не виходить на зв'язок. Богдан, скажіть, будь ласка, що з ним? сімнадцяте нуль третє сімдесят друге. Чи живий Богдан? Давайте, Уляночко, подивимося. Чи живий Богдан? Він в полоні, але він живий. Дивлюся по звістці, коли отримаєте. До Нового року будете знати, що з ним іде. Подивіться, будь Олена, подивіться, будь ласка, сьоме нуль шосте вісімдесят п'яте, є свій бізнес, але щось не так. Що робити, чи продавати? Але й тут не може, запитує Марія. Давайте подивимося, Марієчка. Угу. Так.
А дивіться, а там хтось в неї як крадника на цей бізнес, вона його і не продасть. Там дуже хороший в неї був бізнес і дуже гарно йшло. Тут треба знімати цей крадник, треба знімати цей крадник, от, відкривати їй дороги, і тоді в неї піде дуже гарно. Тут потрібно працювати, тут саме є магічне втручання, на жаль. Тому от так в неї туго йде, тому що насправді бізнес, от ви подивіться, з самого початку йшов дуже-дуже гарно. Олена запитує, добрий, доброго дня, коли вийде передача «Чорна кума». Вбивайте, будь ласка, «Чорна кума» в Ютубі, там уже є деякі випуски, готуються нові випуски. Пишіть в коментарях магічні питання, які ви хочете розглянути, і ми обов'язково це зробимо із відьмою Крістіною. Що буде з Покровськом, Добропіллям і Білозерським? Сьогодні оголосили, що закриють дорогу на виїзд і в'їзд з Покровського. Чи все ж таки здають Донбас? Так, давайте подивимося. Покровськ. Ситуація важка, тривають бої. Але ми втримаємо. Карта закоханих. Дуже важко, дуже важко, та втримаємось. Добропілля. Ну, в Добропіллі от саме така більш стабільна ситуація. Не бачу там потреби звідти виїжджати, якщо нема страху. І Білозерське. Давайте подивимось Білозерське. І Білозерське відносно. От мене, ну, турбує, звичайно, Покровськ. Ну, звичайно ж, цей напрямок дуже гучний, але якщо ви хочете лишитись на своїй землі, якщо у вас нема страху перед постійними вибухами, ви можете спокійно лишатися у цих містечках, тому що так, важка ситуація, але окупації ворогом я не бачу. Так, що буде з Куп'янським напрямок? Чи перейдуть через річку, чи окупують його? Знаю, що на Куп'янському напрямку зараз теж дуже тяжка ситуація. Давайте глянемо, чи перейдуть через річку. Не дивлячись на великий жах, який зараз також там відбувається, тому що я бачу і страх людей, річку вони не перейдуть і Куп'янськ не окупують. Доброго вечора. Чи є в мене езотеричні здібності? Надія, вісімнадцяте одинадцяте вісімдесят друге. Давайте подивимося, Надієчко, чи є у вас езотеричні здібності. Є здібності по чоловічому роду, здібності до темних магічних іскусств і до е, магії кладовища. Так, і останнє питання на сьогодні. Добрий вечір. Чи одружиться і чи будуть дітки у Андрія дев'яте нуль друге дев'яносто третього року народження?
У нього перекрито. Перекрито повністю, якби рід, особисте життя. Якщо не зняти, то ні, не буде ні одруження, ні дітей. Тут треба дивитися глибше, хто це рід перекрив, чи це людина з роду, може бути щось родове, чи це людина, скажімо так, якась із зовнішнього оточення. Тут серйозна дуже ситуація, тож треба дивитися детальніше вашого Андрійка. А я нагадаю, що якщо ви хочете читати таро так, як читаю його я, ви можете навчитися робити це всього за одну годину в моєму уроці по таро, де я навчу вас всього за шістдесят хвилин з точністю та з влучністю відповідати на ті питання, які вас так турбують. Мобілізація, чи будете в парі, живий, мертвий, щоб не чекати черги до таролога і щоб ем, швиденько, коли, знаєте, вже нетерплячка, вміти самим це робити так, як роблю це я, будь ласочка, посилання знаходиться також в описі цього відео. А я кажу всім до зустрічі в особистому блозі Тетяни Гай.